Вітаємо всіх! Ми команда медіапростору ліцею «Інфомікс Плюс». Саме ми будемо створити для тебе, дорогий глядач, медіаконтент, який ти заслуговуєш. Цікавий, сучасний, актуальний, молодіжний і інколи страшний, як, наприклад, свято Halloween. А що ти знаєш про нього? Певно, ти чув про це свято, а більше дізнатись про нього вже допоможемо ми.
Halloween святкують увечері 31 жовтня, перед настанням релігійного свята Дня всіх святих. Вважається, що з настанням сутінків покійні отримують можливість побачитися зі своїми родичами. Одночасно з ними з потойбічного світу на землю проникає всяка нечисть, а відьми та чаклуни влаштовують зловісні обряди. З чим же пов'язана назва? 1 листопада почали відзначати День всіх святих. В цю дату шануються померлі. Англійською воно звучало як All Saints Day або All Hallows Day. Незважаючи на зусилля церкви, обряди нікуди не зникли, а свята з часом змінилися на All Hallows Even, а потім Halloween. Існує така легенда. Жив на світі хлопець на ім'я Джек. Душа була його чорною, а вчинки жахливими, так що коли до нього прийшов диявол, Джек не здивувався. По дорозі в пекло Джек умовив диявола залізти на дерево і зірвати кілька яблук. Коли диявол піднявся на дерево, Джек вирізав на стовбурі хрест. Як відомо, цей символ викликає у диявола не найприємніші емоції, тому злізти нечистий не зміг. Джек уклав угоду з ним, сказав, що допоможе дияволу спуститися вниз, якщо він обіцяє, що ніколи не забере його душу. Той погодився. Минув час, Джек помер, а душа його залишилася неприкаяною. Через всі ті гріхи в рай його брати не хотіли. Тоді він сам прийшов до диявола і попросив забрати його. Диявол розлютився і сказав: «Ти обдурив мене, змусив не забирати свою душу, а я обіцянку свою тримаю». Диявол порадив повертатися туди, звідки він прийшов. Сказавши це, нечистий взяв жменю розжареного вугілля і кинув у Джека. Той зловив їх і поклав у ріпу, яку тримав у руках. Ріпа всередині засяяла полум'ям вугілля, а Джек пішов поневірятися по світу в пошуках притулку для своєї чорної душі. Саме так і з'явилася світильник Джека. Тільки замість ріпи тепер використовують гарбуз.
Ти знаєш значно більше про Halloween. А якої думки про це свято жителі Галещини? І не тільки. Наша команда провела опитування серед респондентів. Давай переглянемо, що вони скажуть.
Чи знаєш ти про таке свято, як Halloween?
Да, знаю. Я багато чула з різних сайтів, і мені він дуже подобається, тому що це таке, можна сказати, незвичне свято для нас, тому що його святкують в образі якихось дивних, можна сказати, чудовиськ, монстрів.
Угу. Угу.
І я думаю, що для всіх воно веселе.
Чи знаєте ви таке свято, як Halloween?
Да.
Може, якісь цікаві факти про нього?
Знаю, що це все зв'язано з страшилками, з костюмами, що воно відбувається наприкінці жовтня.
Знаєш ти таке свято, як Halloween?
Знаю.
Може, щось іменно конкретне про нього, якісь факти?
Знаю, що треба саме в цю ніч приходять злі духи. І знаю плюс в тому, що саме на Halloween в більшість країнах діти ходять і в кожен будинок заходять і просять солодощі. І ще у них є така поговорка: сладощі або капощі. Якщо ж ви вибираєте капощі, то все, вашого дому просто не буде, вони рознесуть. Оскільки в нашій територіальній громаді є такі діти, то лучше їх не запрошувати, тому що що була ваша хата, що не буде, чесно вам.
Добре. Чи знаєте ви таке свято, як Halloween?
Так, звісно, знаємо. Ми його раніше святкували. Зараз ми його не святкуємо, але
А може, якісь факти, там, може, якісь особистості Halloween з цього свята?
особистості, ну, особистості, гарбуз.
Угу.
Раніше ми з дітками проводили такі заходи, ми вирізали гарбуза, ми вставляли туди свічку, було дуже цікаво. Зараз ми цього не робимо, але це дуже цікаво.
Угу, так. А чи святкуєте ви це свято вже, ну, зараз, а може, в цьому році, в минулому?
Ні, в цьому році ми не святкували. Ми зараз святкуємо тільки ті свята, які стосуються нашої державності, нашої рідної мови. 9 листопада ми плануємо писати диктант.
Угу.
Так що приєднуйтеся, ми вас запрошуємо.
Добре, дякую за пропозицію. Дякую. Знаєте ви про таке свято, як Halloween?
Чула і знаю, що відзначають 31 жовтня, правильно?
Угу. Так.
Вроді так. Оце все, що знаю.
Може, якісь факти, там, особливості про нього?
Факти, особливості. Ну, бачила так, що це до нас прийшло із-за кордону. Бачила, що там прикрашають будинки в такому страшненькому виді і що вирізають кабаки.
Угу.
Все.
Чудово, дякую. А чи святкуєте ви його?
Ні, я не святкую цього.
Чи знаєте ви про таке свято, як Halloween?
Чув.
Може, ще якісь факти про нього?
Знаю, що це не наше свято.
Угу, добре. І святкуєте ви його чи ні?
Ні, я не святкую це свято.
І не святкували?
Ну, колись в дитинстві кабаки вирізав.
Зрозуміло. Чи знаєш ти про таке свято, як Halloween?
Ні.
І не чув?
Ні.
Чи святкуєте ви Halloween в цьому році?
Ні, не святкую.
А взагалі колись святкували?
В студентські роки так. <laughs>
А як ви святкували ці?
Ну, це були перевдягання, це свої маскаради, це заворожувала магія от оцих pumpkins, <laughs> skeleton. Але з роками це все проходить і розумієш, що є багато своїх традицій, які аналогічні, можливо, кращі, але чомусь ми їх не вписуємося в них.
Святкуєте ви Halloween в цьому році?
Так.
Ой, а взагалі святкували ще колись?
Так, минулого року.
А як ви святкуєте Halloween?
Одягаю чорний одяг, роблю собі грим і їду святкувати.
А що ви знаєте про Halloween?
Те, що це свято пішло і від Америки, діти наряджаються, ходять по будинкам, да, по сусідам і говорять цукерки або смерть.
Так, дякую вам велике. Чи святкуєте ви Halloween в цьому році?
Ні, я не святкую Halloween.
А взагалі святкували ще колись?
Взагалі не святкую Halloween.
А якби святкували, то як саме?
Забирав би в дітей цукерки.
Що ви знаєте про Halloween?
Ну, з гарбуза вирізають всякі обличчя.
Дякую. Чи святкуєте ви Halloween в цьому році?
В цьому році не святкую.
А взагалі святкували колись?
Так, у шкільні роки святкували.
А як ви святкували?
Влаштовували вистави, різні розваги, одягалися в костюми і просто веселилися.
А що ви знаєте про Halloween?
Я знаю, що Halloween пішов із Америки, а саме із Ірландії, десь пускає свої корні.
Так, дякую. Чи святкуєте ви Halloween в цьому році?
Ні, на жаль, ми не святкуємо, тому що наша країна знаходиться в стані війни, і всі наші зусилля направлені на те, щоб допомогти фронту, допомогти переселенцям, допомогти економіці країни. Тому просто вважаю, що в цьому році це не наразі.
А взагалі святкували колись?
Так, звичайно, з друзями в святковій кампанії ми святкуємо це свято, святкуємо його з нашими українськими гарбузами, з нашими інсталяціями, в дружній компанії, там, де є веселощі, там, де є сміх, там є, де наші є українські пісні.
А що ви знаєте про Halloween?
Ну, давайте скажемо так, що цей праздник, він прийшов в Україну із Європи, тому що це не наш праздник. Але в зв'язку з тим, що Україна наша входить в світову спільноту, розвивається, і до нас приходять багато праздників, це такі як Святий Валентин, Halloween. І я думаю, що це доречно. Чому і ні?
Дякую вам велике. Чи святкуєте ви Halloween в цьому році?
Ні, в цьому році я не святкую Halloween.
А взагалі святкували колись?
Ні.
А якби святкували, як саме?
Ходити по сусідям, спитати, гаманець чи цукерка.
Угу. А що ви знаєте про Halloween?
Те, що він був заснований в Америці та Ірландії.
Чи святкуєте ви це свято в цьому році?
Якщо чесно вам сказати, то до цього я ніколи не святкував Halloween. Але я думаю, можливо, потрібно святкувати іменно це свято. Тому що у нас в країні зараз така ситуація, що потрібно відволіктися на святкування якого, да, різноманічувати і іменно, от як, наприклад, фізична культура.
Різноманітні.
Навіщо ми займаємося фізичною культурою? Для того, щоб ми з вами відволіклися від цих подій, які зараз відбуваються в нашій країні.
Угу. А як саме ви б хотіли святкувати Halloween?
А як саме хотів святкувати? Ну, для початку потрібно щось можна видумати для того, щоб зробити якісь іграшки, якісь іменно прикраси, розмалювання, наприклад, а потім просто пофотографуватися, зняти якісь прикольні відео для цього.
Угу. А чи актуальне зараз це свято?
Ну, я б сказав би, іменно називати святом не потрібно, а просто сказати так, що день, наприклад, Halloween і все.
Угу. А в яких саме країнах це воно актуальне?
Актуальні в Америці, Ірландії, Австралії, Великій Британії.
Угу. Дякую вам велике.
І можна ще раз, да? <laughs> Вставити.
Да.
І я думаю, з кожним роком до війни в нашій країні набирала популярність Halloween. Я думаю, надалі після нашої перемоги будемо якомога більше залучати людей, дітей, щоб святкувати уже повноцінно в мирний час. Дякую.
Дякую вам. Маргарита, приємно познайомитися.
Мене звати Сергій. Дуже приємно.
Почнемо інтерв'ю. Чи святкуєте ви Halloween в цьому році?
Зазвичай святкую, тому що в мене в доньки день народження 31-го, мене день народження кума.
І ми по-своєму святкуємо. Я знаю, що це свято не українське, але воно прийшло до нас. Святкувати буду, якщо буде все в порядку у нас. А я впевнений, що буде все в порядку. Мабуть, будемо.
Добре. А взагалі святкували ще колись?
Звичайно, святкували, ми навіть костюми готували. Ми навіть робили там з арбуза, роблять свічки, вставляють, і ми різні варіанти. Збирались, ну, коли були студентами, ми збирались компаніями. І вибачте, що голос сів, третій концерт. І ми збирались компаніями і дуже весело проводили це свято, тому що воно насправді і веселе, і прикольне, правильно?
Правильно.
Я думаю, що це свято цікаве, воно має шарм, воно має таку специфіку. І я всім бажаю в цьому році відсвяткувати суперового Halloween. Bye!
Чи знаєте ви щось про свято Halloween?
Так, я знаю, це скоріш дитяче свято, яке організовують батьки своїм дітям в США. Оця традиція дійшла до нас, так як ми йдемо в Європу, і ми стараємося теж його з кожним роком все більше святкувати.
А чи святкуєте ви його?
Я ще ніколи не святкувала, але надіюся, що буду.
Дякую. Чи знаєте ви щось про свято Halloween?
Так, чув про таке. Знаю, що його святкують більш всі на Заході, типу там Америка, Європа. У нас воно не дуже поширене. І я так думаю, що воно і не буде поширюватися.
А чи святкуєте ви його?
Ну, як я вже й кажу, я не святкую і не збираюся святкувати, бо, типу, ну, <clears throat> знаю, що це свято бере свої корені від давніх кельтів. Вони його святкували не типу як щось веселе, це було як в якості жертвоприношення, типу, богам, злим богам, і щоб вони там в один той день вони приносили їм в жертву певну кількість людей для того, щоб вони потім там на протязі року більше до них не мали справи. Типу, у віруваннях це мало відвернути від них якісь там ці біди і всяке-всяке-всяке таке на протязі, ну, всього року. Того мені здається, що це занадто язичницьке свято, щоб його святкувати особливо в нашій країні. Типу. Бо того, що, ну, якби вже від першого тисячоліття ми якби відійшли від язичництва, і я думаю, що це правильно.
Дякую. Чи знаєте ви щось про свято Halloween?
Ну так, колись був такий папа Римський, який, наприклад, 1 числа на листопад назначив, що це буде День всіх святих. Але, наприклад, те, що я знаю, що саме 30 числа вночі це були такі великі відьмінські шабаші, коли виходила вся нечисть, і того люди, наприклад, надягали оці костюми, щоб якби не відрізнятися від тої нечисті, яка виходить.
А чи святкуєте ви Halloween?
Ну, я намагаюсь прикрашати будинок, але Так, щоб якось святкувати, то ні.
Дякую. Що ви знаєте про свято Halloween?
Ну, я це не досліджував, я таким не займаюся і не святкую. З самого дитинства мені говорили, що це гріх. І так я виріс на цьому, що оце свято ми обходили стороною.
Дякую. Отакої цікаві думки, неправда? До речі, хотів би також тебе побачити в телебаченні, якщо так, то став плюс у коментарях.
Наймасштабніше це свято відбувається у Сполучених Штатах Америки. Там вірять, що цієї ночі відлякують злих духів. Вважали цю ніч містичною і наші пращури. Та на відміну від американців, гарбузом та свічками приваблювали духів і не злих, а добрих. Розглянемо таємниці та особливості Велесової ночі. Велес – бог торгівлі, музики, мистецтва, поезії та підземного світу в слов'янській міфології. Можливо, був опікуном худоби та асоціюється із багатством та магічними силами світу духів. Зображався із сопілкою у руках, яку називають сопілкою миру. За легендою, коли між полянами і деревлянами зчинилася така кривава січа за межу, що побоїще не міг зупинити навіть Перун зі своїми блискавками, тоді з'явився Велес і заграв на сопілці таку чарівну мелодію, що воїни обох сторін опустили мечі й побраталися. Велесову ніч, за повір'ями, максимально зближуються між собою два світи – живих та померлих. Перед початком свята прийнято наводити чистоту в будинку та приймати лазню, в якій для душ померлих предків залишають новий віник та відро чистої води. Будинки в цю ніч прикрашають горобиною, це робиться з метою відлякування злих сил. З цією ж метою під порогом розсипають сіль, а також прикрашають оселі кабачками, гарбузами, яблуками та осінніми квітами. Одним із атрибутів святкування Велесової ночі є багаття, яке розпалюється на найвищій частині певної місцевості. Стрибки через нього є однією з традицій свята. Для очищення душі й тіла практикується також ходіння по розпеченому вугіллю. Перед початком ночі члени родини сідають за стіл. Під час вечері прийнято символічно частувати родичів, що померли. Для цього з настанням ночі на подвір'ї розміщують посуд з їжею зі столу та згадувати їх у позитивному контексті. Говорити можна лише про них. Завершується вечеря словами «Прощайте, діди, йдіть, з собою біду, хворобу тощо заберіть, нас довго чекайте». Існує повір'я, що душі померлих у Велесову ніч матеріалізуються для того, щоби вони знайшли шлях до своєї домівки, на підвіконні запалюється свічка.
У Велесову ніч прийнято загадувати бажання, оскільки вважається, що вони можуть здійснитися, якщо їх загадати в цей час. Бажання мають бути записаними на папері та покладеними під подушку. При цьому потрібно промовляти: «Темна ніч, заклинаю, мені допомогти. Велес, потрудися, загадане появися». Ще одним обрядом є підвішування на нитці обручки. Прикраса повинна висіти рівно й не хитатися. Це означає, що друга половинка зберігає вірність стосункам. Ще одним обрядом Велесової ночі є ворожіння. Дівчата намагалися з'ясувати майбутнє стосунків зі своїми обранцями шляхом кидання двох каштанів у вогнище. Каштани не повинні були розкочуватися в різні боки. Це означало швидкий кінець стосунків. Та ще одним способом було ворожіння на попелі з печі. Також ворожили, запалюючи перед сном свічку в гарбузі, та загадували бажання, кладучи яблуко під подушки та з'їдаючи вже зранку.
Ми переглянули історію, різноманітні думки. А що ще ми можемо запропонувати? А як тобі 10 самих моторошних фактів про Halloween? Зачиняй двері і закривай вікна та мерщій переглядати факти, які ти запам'ятаєш надовго.
І так, трішечки страшного. Перше. Існує самайнофобія – панічний страх святкування Хеллоуіну та будь-яких пов'язаних з ним атрибутів. Друге. Костюми на Halloween були придумані з метою захисту від примар померлих. Третє. Вважається, що традиційні кольори Хеллоуіна – помаранчевий і чорний, тому що помаранчевий асоціюється з урожаєм, а чорний – зі смертю. Четверте. Якщо в Halloween побачити павука, це означає, що хтось із померлих близьких людей прийшов до тебе в його образі. П'яте. Батьківщиною Хеллоуіну традиційно вважається Ірландія. Шосте. За продажем цукерок Halloween обходить навіть День Святого Валентина. Сьоме. У давні часи замість гарбуза на Halloween використовувалася картопля і ріпа. За легендою, їх носив з собою чоловік на ім'я Джек, який бродив по землі, несучи з собою тільки ріпу з шматочком палаючого вугілля, як ліхтаря. Восьме. У давні часи, як костюми, використовувалися наряди з тканин, шкір і черепів тварин. Найпопулярнішим було поєднання білого простирадла і черепа коня. Дев'яте. За повір'ям, відьми проводять одне із своїх зібрань шабашів в Halloween. Десяте. Якщо в Halloween ви хочете зустріти відьму, то опівночі потрібно вивернути свій одяг на виворіт і йти задом наперед.
Бррр, не злякався та залишився до кінця, тебе не просто налякати. Тримай бейдж.
Тепер ти заміксувався з нами в тему цього незвичного та цікавого свята. Але це ще не все. Наша команда зібрала топ атмосферних фільмів та аудіозаписів, які слід переглянути, щоб відчути вайб Halloween.
Отже, що ми рекомендуємо? Едвард Руки-ножиці, 1990 рік. Культове атмосферне драматичне фентезі про похмурого перукаря на ім'я Едвард з ножицями замість рук від талановитого режисера Тіма Бартона. Самотній старий вчений створив людську істоту, але не встиг доробити його до кінця і помер. У створеного ним молодого чоловіка не вистачає рук, замість них у нього щось ніби ножниць. І він вимушений жити в покинутому будинку, в повній самоті. Але одного разу він знайомиться з прекрасною дівчиною, яка змогла оцінити його добре серце. Сімейка Адамсів, 1991 рік. Вражаюча містична комедія про колоритну, готичну сімейку аристократів, хуліганів, фріків, поетів та вбивць від режисера Баррі Зонненфельда, знятий за мотивами популярної серії коміксів Чарльза Адамса. У сімейки Адамс звичайнісіньке американське прізвище. Але це зовсім незвичайна родина. Адамси виглядають як вампіри, обожнюють все похмуре і криваве, і отримують задоволення від того, що інших лякає або вбиває. За сюжетом вони святкують приїзд давньо втраченого блудного брата Гомеса, пришелепкуватого дятя Фестера. Сяйво, 1980 рік. Культова екранізація першого бестселеру неперевершеного майстра хорорів Стівена Кінга від геніального Стенлі Кубріка. За сюжетом письменник Джек Торренс переживає творчу кризу. Тому, аби залишитися самому та мати змогу працювати над новим романом, він влаштовується працювати доглядачем готелю «Оверлук», який весь зимовий період пустує без гостей. Там, у віддаленому гірському готелі, разом з дружиною і сином Денні, Джек збирається провести зиму. Невдовзі виявляється, що Оверлук не просто будівля, а цілий містичний організм. Через деякий час письменника починають відвідувати моторошні видіння, а його семирічний син бачить привидінь. Але справжні проблеми у родини Джека починаються, коли сніг відрізає готель від решти світу. Тож гарного перегляду!
Це дійсно варто зацінити, щоб більше поринути в це свято. Ми пропонуємо фоточелендж. Зроби крутий образ, створи малюнок, комп'ютерне зображення, поробку, виріб із гарбуза та все-все, що вигадаєш. Зроби фото своєї роботи та розмісти в соцмережу з відміткою нас. Всі роботи будуть розміщені на сайті ліцею, в сторіс інстаграма. Перейти на нього ти зможеш за QR-кодом.
Також протягом дня, тижня в стінах ліцею буде діяти фотозона з атмосферними декораціями. Завітай до нас та зроби круте фото, щоб похвастатись перед друзями. І не забувай про коментарі та вподобайки. Ще зустрінемось!